Усвідомлюєш все, що відбувається?
Ні, я прям, ну, реально, ми трошки з Лізою от зайшли і ми, ну, завалили трохи. <laughs> Ну, тому що одна справа це бачити на, на, ну, коротше, на цьому, як це тобі сказати, на розкадровці, але інша справа це побачити цей прям масштаб. Стримновато. Мене щось смішить, що коли я зайшов, багато хто, ну, навіть, мені здається, що відсотків вісімдесят не знали, що це я там буду <laughs> виступати. Так.
Ні, давай трошки назад, е, затягуй ззаді, з- позаду. Я відпущу впереді, затягуй ззаді, тому що в нього. А, подожди, подожди, отак.
Вась, хто придумав, що ти маєш літати?
Вася.
Здається, здається, я. <laughs>
Ти щось приснив?
Поїхали! Хотіли шоу, Палац спорту! Ось вам шоу! Ось вам шоу! Ви мені писали, чи буде ще щось прикольне, крім стендапу? Ви хотіли, це ви зробили! Вітаю, радий бачити. Палац спорту, ось вам шоу!
Ми коли йшли на стартову через палац, ну, типу, я не знаю, мабуть, так артисти працюють, але там якась купа охорони була.
Да.
Ну, вели мене з гримерної до, до точки А.
Да, да.
Ну, то, типу, і я просто йду, і, ну, я же що, ну, я ж отут виступаю. У мене нема такого, що, знаєш, що зараз на мене набіжать і фоткати, або там, е, от він. Ну, я собі зайшов, люди стоять, какао чекають, я підійшов, кажу, давайте швидше, ми вже починаємо. Ну, а охорона прям така, воу-воу-воу, він пішов туди, <laughs> він пішов до людей. І там смішно, бо там свита десь з десяти-п'ятнадцяти людей, які йдуть за мною. От. А я щось іду і такий завернув, ну, типу, різко пішов назад. Бачу, ця світа вся різко, тук-тук-тук-тук-тук, один в одного побилися, знов назад теж ідуть за мною. Я такий, ну не треба цього, я спокійно собі зараз піду. І от, і я зайшов, відкрив оці двері основні палацу спорту, і там так все красиво. І оце от в цей момент, коли відкрились двері, я став, і мене якийсь глядач побачив, от, і почав, типу, махати, і я йому помахав, і я тут усвідомив, що, блін, вони всі прийшли на мене зараз в цей момент.